Після завершення опалювального періоду, який офіційно закінчився 15 квітня, у Пенсійному фонді розпочали новий етап призначення житлової субсидії на літній сезон. Більшості отримувачів не потрібно звертатися до органів Пенсійного фонду. Субсидія буде перепризначена автоматично. Утім, законодавством визначено перелік осіб, яким необхідно звернутися для уточнення даних.
Це є внутрішньо переміщені особи, якщо вони отримують субсидію за місцем фактичного проживання. Це є громадяни, які отримують субсидію по орендованому житлу, тобто де є в пакеті документів договір оренди. Також, якщо у складі домогосподарства кількість зареєстрованих членів сім'ї не співпадає з кількістю фактично проживаючих. Тобто, якщо фактично проживаючих членів менше або більше, то в такому випадку необхідно звернутися і подати заяву на призначення субсидій. І ще один випадок, якщо субсидія на опалювальний сезон була призначена в нульовому розмірі, то на неопалювальний сезон так само необхідно подати заяву.
Щомісячно на вимогу Міністерства фінансів реєстр застрахованих осіб повинен оновлюватися, адже, як показує досвід, люди часто вносять недостовірні дані до облікових карт і таким чином отримують державні виплати і пільги, які їм не передбачені. У Пенсійному фонді нагадують, якщо родина, якій призначено державну допомогу, змінила склад зареєстрованих осіб, майновий стан членів домогосподарства, перелік отриманих житлово-комунальних послуг, місце реєстрації або ж проживання, і якщо особа зі складу сім'ї перебувала за кордоном сукупно більше ніж 60 днів, вони зобов'язані протягом 30 календарних днів поінформувати уповноважений орган.
Оця верифікація, яка Мінфін нам дає, оце за кордоном дає 60 днів, які перебуває більше, і ті, які мають депозити, чітко проказано, в законі прописано, що депозит більше 50 тисяч, значить права на субсидії немає. Ну, на жаль, люди, є такі випадки, що діти пишуть на бабку, діда чи на маму депозитні вклади, не розуміючи того, що вона потім не має права. Або, скаже, навіть вона не знає, що там син має таку велику суму грошей, а він є членом домогосподарства, який просить субсидії.
Щоб отримати субсидію, потрібно подати заяву і декларацію про доходи і витрати осіб, які звертаються за призначенням державної допомоги. Принести документи можна особисто до сервісних центрів Пенсійного фонду, до уповноважених осіб у сільських, селищних і міських радах, до ЦНАПів, надіславши пакет поштою або ж дистанційно через застосунок «Дія», особистий кабінет на порталі Пенсійного фонду або ж у мобільному додатку. Для входу в електронний кабінет потрібен цифровий підпис.
І нам програма надає вікно увійти до системи. Тут необхідно обрати Ким саме виданий ключ, або податковою, або іншим надавачем ключів. Через кнопочку «Обрати», вибрати ключ на своєму комп'ютері, тобто з папки або з робочого стола, де збережений сам файл ключа, внести пароль і нажати кнопку «Увійти». Відповідно, ми потрапимо відразу в особистий кабінет, де будуть доступні всі послуги, тобто подання будь-якої заяви, яка передбачена Пенсійним фондом.
Щомісячно в області субсидію отримують близько 30 тисяч домогосподарств. Середній розмір виплат в опалювальний період становить 1600 гривень, влітку – удвічі менше. Лише у березні субсидіанти в Закарпатській області отримали від держави майже 48 мільйонів гривень.